Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас субота, 10 лютого, температура на повітря 6 градусів, тепло, дощ. Дощ так, то йде, то не йде, то моросить, о, сніжок пролітав. Ну, така погода, як осінь, ну тепленько, тепла осінь. Ну, я вас запрошую на розпаковочку невеличку. Сьогодні в мене така розпаковочка не дуже велика, дещо докупила онукам, бо приїдуть на вихідні в гості. Купила ось такі сирки їм. Отак буде правильно. Так, десерт сирний. Марійка називається, 140 грам. Ой, вибачте, ну да, 140 грам і 15 грам зверху цих рисових кульок. Коштують оці три разом 98 гривень і 40 копійок. Так, не помилилась, ні. Вибачаюся, із злаків. Це не з рису, а з злаків йдуть ті кульки. Отакі. Отака Марійка красавиця. <laughs> Гарна. Пригощайтесь горішками. Ну, щоб ними пригоститися, треба немало попрацювати, я вам скажу. Тому я вас пригощаю, бачите, які гарненькі, крупненькі і смачненькі. А підсмажені, то взагалі смакота. Так, ідемо далі. Десерт я вам сказала, далі сметана у мене. Два пакетики 15%, бо буду робити бите скло. Ось такі два пакети сметани 15%. Так, сметана 350 грам одна пачечка. І коштують разом 76 гривень 40 копійок. Отак, так, отак. Така сметанка. Так, до сметанки купила желе. Так, ось таке груша і ананас. 90 грам кожна пачечка. Тоді аромат чорниці та ожини. Чорниця і ожина і вишня. Отакі будуть три кольори в мене цього желе. І буде й гарно, і смачно. Так, желе зараз скажу, друзі, коштує одна пачка 14,60, а вагою 90 грам. Так чи ні? Так, ось 90 грам.
Так, ще такі є дві баночки ось такого пива у мене. Ну, це ви зрозуміли, для зятя. Отакі ось. Для двох. <laughs> Отакі. Безалкогольне пиво 0. Ось покажу. Отак буде правильно одна баночка. Так, одна так. Так, коштує таке пиво. Безалкогольне півлітри. 50 гривень 60 копійок за дві баночки. Значить, що 25 гривень 30 копійок одна. Отак. Ну, і, звичайно, не пройшла мимо засобів гігієни, тому що в мене закінчилися. О, і губки, і серветки, і фейрі. Сьогодні і вчора посуду не було чим мити, тому сьогодні взяла ось таку велику бутилку. Порахувала маленькі і дві маленькі і одну велику літрову, то вигідніше взяти, виходить на 13 гривень дешевше. Отака. Так, зараз скажу, скільки коштує. Засіб миючий для посуду 1 літр Фейрі, 118 гривень 40 копійок. Отак. Також взяла, звичайно, і серветки, і губки. Серветки віскозні 35 гривень. Ні, вибачаюсь, 39 гривень 90 копійок. Тут їх 10 штук. Отакі серветочки ось. Для господарських потреб 10 штук. Не знаю, наскільки їх хватить. Тут написано і вологе, і сухе прибирання, і миття скла інших поверхонь. Так що зручно. Ну, зараз по 10 штук почали пакувати, то було по 4. Ну, байдуже, розійдуться. Вони ніколи серветки миючі і губки ніколи в господарстві лишні не бувають. Губки кухонні пінні. 4 штуки. Отакі. Так, губки наші коштують, друзі, 4 штуки, 19 гривень 30 копійок. Отакі. Ну, оце такі покупочки в нас сьогодні. О, желе, пиво, десерт сирний, сметанка, губки, серветки, фейрі миючий засіб і пригощайтеся.
Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився відео від початку до кінця, кому що не зрозуміло або хто щось пропустив, пишіть в коментарях, я відповім. А вам всім міцного здоров'я, гарного настрою. Заходьте до мене на стріми у вівторок о 18 годині. Кожного вівторка в мене прямий ефір. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Всього найкращого. Користуючись нагодою, хочу подякувати нашим захисникам, захисницям. Нехай їх Бог охороняє, янгола-охоронця в їхні родини. Хай повертаються додому якнайскоріше, якнайскорішої перемоги, і хай повертаються додому неушкодженими до своїх родин. І вам всім міцного, міцного здоров'я і вашим родинам. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, до нового відео. З вами була Таня Ворона. Всім до побачення!